Домедична допомога для поліцейських, нацгвардійців та рятувальників у М В С запровадили спеціальні тренінги для усіх співробітників. Навчання проводять згідно із міжнародними стандартами надання допомоги. І більше розповість наш колега Антон Страшко, який бачить зараз усе на власні очі. Антоне.
Колеги, вітаю. Так, перебуваємо в Міністерстві внутрішніх справ і все відбувається фактично за нашою спиною. Просто зараз відбувається тренінг для працівників М В С. Його проводить також працівник М В С, але який пройшов навчання за кордоном. І більше про цей тренінг, чому саме зараз, для кого саме, ми розпитаємо у міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського. Він поруч із нами також відвідав цей тренінг. Пане Денисе, в чому його унікальність? Ми знаємо, що і поліцейські, і рятувальники і так знають, як надавати першу домедичну допомогу. В чому унікальність цього?
Ну, фактично, відвідавши останні е, випадки ракетних обстрілів, які були в містах, е, я ще більше переконався в тому, що кожен співробітник е, М В С, незалежно від того, чи це є державний службовець, чи це, це є працівників, працівник рятувальної служби чи поліцейський, має володіти навичками домедичної медицини. Більше того, я переконаний, що кожен громадянин у нас в державі має також володіти цими навичками. Тому ми в М В С ініціативно розпочали ще до війни таке навчання. Загалом за минулий рік і за цей рік протягом війни вже понад двадцять тисяч співробітників М В С пройшли відповідне навчання. Але зараз воно, звичайно, сприймається і відгук зовсім інший. Як слухають люди, як сприймають цю інформацію, як фактично тренуються самі вдома навіть ці працівники апарату, які тут якраз знаходяться.
Я так розумію, що це працівники апарату, а не лише ті, хто виїжджає на виклики.
Ні, це працівники апарату М В С, і от наразі десь приблизно понад сімсот вже пройшло такі тренінги з домедичної допомоги. Я думаю, що кожна особа в Україні має мати з собою турнікет, має мати елементарний набір аптечки для того, щоб надати допомогу або собі, або допомогу тому, кому це буде необхідно. Тому що, як ми знаємо, найцінніші хвилини – це перші хвилини після травмування. І саме вони є хвилинами життя. Якщо протягом золотої години людина надана правильна медична допомога, доставлена в заклад, він в дев'яноста відсотках випадків буде живим і здоровим.
Тоді, з вашого дозволу, ще одне питання. Сьогодні виїзна студія телеканалу «Рада» працює у Вінниці, там, де нещодавно сталася трагедія, влаштована, власне, росіянами. Який хід розслідування цієї справи? Чи є якась нова інформація на тепер?
Фактично, ми вже завершили всі роботи по розбору завалів, оцінені кількість збитків. Місцеві органи влади спільно з обласною військовою адміністрацією працюють по відновленню вікон, дверей, там, де це дійсно вибиті, тому що постраждали десятки цивільних будівель в Вінниці, відповідно. На сьогоднішній день ми дуже активно перевіряємо спільно з Службою безпеки України підозрюваних тим, хто міг здавати інформацію, наводити безпосередньо, тому що очевидно, що була наводка саме на центр Вінниці, там, де відбулася трагедія, де перебувала дуже велика кількість людей. Нагадаю нашим глядачам, що постраждала до двохсот було осіб поранено. Це дуже велика кількість людей і багата кількість загиблих, які також є важливо для того, щоб встановити істину і знайти тих, хто здає інформацію. До речі, і в інших містах ми постійно знаходимо керувальників вогня, передаємо їх Службі безпеки України. Національна поліція працює в кожному місті, містечку і виявляє таких людей. Останній випадок був буквально кілька днів тому в Торецьку, де Донецька область, де відбувається обстріл, і, власне, там також ми знайшли людину, яка коригувала вогонь по цивільним об'єктам і по тим об'єктам, де знаходилися наші військові.
Дякую вам за ці коментарі. Це був міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. І, власне, розповіли не лише про цей тренінг, який відбувається за нашою спиною, а й про хід розслідування справи у Вінниці.
Так, Антоне, дуже дякую за цю оперативну інформацію. Я думаю, що вона важлива для всіх містян і взагалі для всіх українців.